Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що, хлопці, весна, можна сказати, прийшла до нас. Скажете, чого ж той плуг так лежить, напевно, проситься в землю. Та, я думаю, проситься, хлопці. Буду я відкручувати корпуса. Вони в мене всі ще в солідолі. Буду ці планки, напевно, замінювати, ставити ширші докидачі. І буду, хлопці, полірувати корпуса, вичищати, полірувати, підгостримо леміші, бо теж вже затупилися і не так будуть гарно мені орати. Будуть трошки ламати, нарізати землю, тому зараз приступаємо, знімаємо та будемо їх полірувати, гострити. Всім приємного перегляду. Ну, вже хлопці леміша попідтерлися, звичайно. Вони вже відорали, в принципі, три роки. Вони ще можна ними три роки пекти. Носиків вже немає. У них практично. Можна, звичайно, наварити. І буде це все служити. І далі. Ось такий один леміш. Ось такий другий. Так, ну, тепер знімемо корпуса на поліровку.
Розібрали ми плуг, полірнемо зараз корпуса, ну і будемо це все докупи збирати. Завтра буде хмурно. Так, на даний момент відчистили ми їх до такого стану, згрубша. Почистили, забрали там е, такі більш товстіші царапини. І зараз ми беремо також леміші, ми підстрили, тепер буде гарно різати, а не рвати землю. Тепер зараз беремо нашу дрель, не дрельку, а болгарку, хлопці, цепляємо шліфувальний круг. В моєму випадку це буде у нас, який це, сто вісімдесят зерно, тому що з тим карантином нічого не можна купити. Добре, що й таке прихватив. Також докидачі ці я буду знімати, буду ставити більш ширші, можливо, трошки іншої форми. От. Хочу вам показати. Бачите, який вигин від валів. Ну, це не порівняти з бометом. Це серйозний вигин. Тому і, тому і така нагрузка, хлопці. Бо у бомета виходить ось так. І пішло, пішло вперед. А тут, бачите, одна і ступенька йде. Різкий підйом. Так, полірнув я так згрубша леміша, нагострив їх, щоб гарно все різало, не рвало ґрунт. Так само оці відвали теж полірнув. Ну, може, зараз ще мілкішою пройдуся. В принципі, один город з пісочком і будуть чистенькі. А там дзеркало вони вже своє візьмуть, просто зараз немає де купити цієї пасти гої. Тому що з тим карантином все позакривали і така штука. Ну, зараз ці докидачі я знімлю, вони мені не подобаються, вони трошки закороткі і хочу зробити їх ширшими.
Ось таких дві заготовки, десь товщиною міліметрів шість-сім по двадцять п'ять сантиметрів. Зараз ми їх полірнемо і будемо ставити. Так, ну що, ми полірнули. Ось таку пластинку максимально стільки змогли. І зараз, я думаю, приблизно ось так. На п'ять сантиметрів ми зробимо більший, а трохи ширший докидач, чим ось тут був. Ось тут так виглядало. Буде виглядати так. Ну все, хлопці, нагострив я два леміша. Відполірував як, їх як зміг. От. Полірнув сто вісімдесятою наждачкою. Так. Покажу вам корпус. Ось так корпус тепер виглядає. Докидачі ось ці в мене були тринадцять сантиметрів, тепер стали вісімнадцять сантиметрів. Полірнув. Решти один город пісочку двадцять соток і буде все у нас нормально. Е, ще один з підписників просив поміряти довжину відвалу самого. Яка його довжина. Зараз переміряю. Так, довжина відвалу шістдесят вісім сантиметрів. Ну все, друзі. Зібрав я це все до кучі. Відполірував, наварив нові докидачі. Не знаю, вони якісь такі здорові виглядають. О, будуть завеликі, то ми їх обріжемо. Трошки зменшимо їхню довжину.
Одним словом, ось так. Зараз буду щось мудрити, хочу. Тут є ось така рамка, яка відкидається, ніби на борінку. Ну я хочу, хлопці, скоріш за все, зробити таку, як сказати, такі грабельки. Щось помудрувати і зробити такі грабельки, щоб вони рівняли і взагалі робили грядочку. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд. Коментуйте, добре чи не добре. Ну, в принципі, що тут? До сезону готуємося, потрібно хоч щось зробити. Обзор на даний плуг буде скоро, покажу, як відрізнити оригінал від української підробки і так далі. Ну і свої враження від даного плуга після трьох років користування і більше двадцяти гектарів зроблених робіт ним. Тоді з вами прощаюся. Любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Це па-па.